двадцять восьмого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, в день свята Успіння Пресвятої Богородиці, архієпископ Сумський Охтирський Євлогій звершив божественну літургію напередодні всенічне бдіння в Спасо-Преображенському кафедральному соборі обласного центру. За всенічним бдінням владика особисто читав канони, а також сказав проповідь.
Мир ти! Воссияй в сердцах наших, человеколюбче Владыка, Твоего богоразумия нетленный свет и мысленные наши отверзи очи.
За божественною літургією звершена особлива молитва за мир в Україні. Звершено поминовіння всіх загиблих в ході подій останнього часу. В своїй проповіді Його Високопреосвященство розкрив суть святкування Успіння Пречистої, а також сенс християнського відношення до смерті. Під час богослужіння був рукоположений у диякони випускник Сумського пастирсько-богословського духовного училища чтець Дмитро Дмитрієв.
Пророчествует Дмитрия, благоговейнейшего иподиакона во диакона, помолимся о Бане, да придет на него благодать Всесвятаго Духа. Сам Владыка и сего его же благоволилось и пророчествоватися от меня во диаконство служения, во всякой честности соблюди имущего тайну веры в чистой совести, даруй же ему благодать, юже даровалася Стефану первомученику твоему, его же и призвалася первого в дело служения твоего. Иже кто хочет быть и в вас первый, да будет ваш слуга. Ты, Владыка всех и раба твоего сего, его же удостоилась и диакона подмите служение, исполни всякие веры и любви и силы и святыни нашествием святаго и животворящего Твоего Духа, не бо в наложении рук моих, но в посещении богатых Твоих щедрот дается благодать достойным Тебе.